Це я розповідала.
Є.
Я просто продовжу, да, щоб доповнити.
Так. Так, кажи.
Я забула, на чому я зупинилася, але суть була в тому, що я оце відчуття, коли ти казала, що ти один раз, достатньо просто один раз вирішити, що це в тебе є. І от кожен раз, коли я так роблю, так у мене стається, ну трохи в якихось інших інтерпретаціях, але зараз конкретно з цим конкурсом, я от в мене, коли я про нього почитала і я про нього знала, в мене якесь було відчуття, що я типу його, ну, таке, що я от якщо я подам заявку, я точно виграю. І вчора так сталося, що я не подавала заявку, але я вчора потрапила на вручення сертифікатів, я там була просто запрошена, і одна дівчина не приїхала на вручення, вона виграла своєю заявкою, але вона не приїхала на вручення, а їм потрібна була кількість, щоб відзняти те, що в них кількість учасників пройшла.
Угу.
І мене запросили просто сказати, ну, замість цієї дівчини отримати сертифікат, сказати слово подяки, там, виступити. І я коли знову таки стою з цим сертифікатом в руках і думаю, боже, <laughs> я ж знала, що я його виграю, я навіть нічого для цього не зробила. Ну, фактично, якби я не подала цю заявку, але я ж там стояла, я цей сертифікат отримала, ці відчуття, це все, я знову там була. І це ще одне підтвердження того, що це, що ти кажеш. І я знаю, що це так треба робити, але я кожен раз я не можу цим користуватись. І я собі уявляю, яке життя буде, коли кожен раз,
Ти не відпрактикувала ще просто.
коли просто в цьому жити.
Ти ще просто не відпрактикувала.
Ну, добре, так, нехай.
І ще є фішечки, ниточки, де в тебе не получалося, і розум тебе там підловлює. Але ти іменно дуже гарно вмієш це робити.
Кожен раз.
І то, що ти про прийняття рішення, ти дуже добре сказала, тому що насправді все починається з прийняття рішення. Абсолютно все. Чому ми інколи не можемо там отримати результат? Бо ми не можемо вибрати і прийняти рішення. Люди застрягають, бо інколи сумніваються, що краще вибрати. І, відповідно, не можуть прийняти рішення і варяться. А фішка тут теж, я от такий маленький секретик відкрию, в більшості це всі знають, але не користуються. Нема різниці, який ти зробиш вибір. Їх є тисячі, мільйон. Просто навчитися зробити вибір і йти далі.
Але розум лякає через оці всякі страхи, починає підсувати різні ілюзії. Навіть візьмемо цю саму просту тему з стосунками. А виберу цього, а програю, а тут тра-та-та, більше такого не знайду, тра-та-та, і ти не можеш прийняти рішення. І це варишся, варишся і мучишся. А ти можеш прийняти рішення і все, і неважливо, тому що це твоя гра. Так само з роботою або з призначенням. Ти можеш вибрати, мені подобається то, то і то. Просто вибери одне. Ти доведеш це до результату, потім можеш і інше. А може тобі тут відкриється так, що тобі не захочеться зупинятися. Але от нас підловлюють на тому, програма з дитинства, пам'ятаєш, я вже десь на якомусь вебінарі це казала, що треба зробити правильний вибір, бо інакше можеш помилитися.
Вибір.
І цей вибір – це програма, яка не дає зробити вибір і прийняти рішення. І по колу людина крутиться, а насправді нема різниці, який ти зробиш. Ти ніколи не зробиш, ну, ти просто проживеш певний досвід. Тобто це так само, наприклад, як ти йдеш в магазин, та, і в тебе є дорога по полем, а є дорога по магістралі, а є дорога ще. Нема різниці, яку ти дорогу вибереш. Ти все одно туди дійдеш. Просто ти йдеш або тою дорогою, або тою, або тою. Але розум нам ускладнює через ту програму, яку нам підкинули ось от в дитинстві. Розумієш? І це так само, як є ота, пам'ятаєш з фільму «Самадхі»? На горі вид однаковий. Це про те саме, що я тільки що сказала, про супермаркет. Просто ти можеш туди дійти різними шляхами. Можеш піднятись на ліфті, який хтось вже зробив, який ти теж можеш створити собі десь там. Можеш сходами піднятись, можеш як скалолаз подертися, а можеш ножками просто піти і все. Але там вид однаковий. Розумієш, так як і супермаркет. Один і той самий ти йдеш, просто різними дорогами. І тут це просто треба собі раз почути це і сказати все, я більше ніколи не буду вестись, неважно. Або як я вам теж говорила на інтенсиві, та, про те, що жінки часто бояться, що там знову ж таки про стосунки скажу, але є вас дуже багато. Ви не живете в селі якомусь маленькому, де ти можеш будь-куди завжди, в тебе є завжди тисячі варіантів, завжди.
Я живу в селі маленькому зараз.
Неважно, але ти В Вінницю, в Київ, ти маєш інтернет, Ти є мільйон виборів, розумієш?
Але це не менше.
А і завжди, коли ти відмовишся від чогось старого, в тебе завжди буде щось краще або крутіше. Або не ну, розумієш? Але страх оцей, що в тебе більше цього не буде, або ти не зможеш знайти щось це, або ще він не може дати зробити оцей вибір і тримає просто. Угу.
Ну, і ще ми ж можемо, ну, сьогодні обрати одне, а завтра вже змінити якби свою думку і обирати щось інше.
Так, це те, що я тобі казала, що ти можеш зараз вибрати, наприклад, одну справу і в ній вирости, і все, а потім вибрати ту іншу, теж любиму. Просто робити все на купу ніколи не дасть результату. Це так само, як ти не можеш одночасно зустрічатися з 10 чоловіками, не можеш сидіти на двох стільцях. Це про те саме. Але страх, а що краще, а що краще, а що краще, просто зупиняє і не робиш нічого.
Угу.
Не робити будь-що одне, тобто піти одною дорогою і дійти до того супермаркета. А можна стояти на початку і думати, а мені сюди піти чи сюди? А сюди, о Боже, як мені зробити вибір? Це неважливо, йти.
Я колись так жила. Просто кожен день про це думала і
Так, я знаю, бо в мене це теж була така програма. Я навіть коли ретрит ходила, то в мене два рази було таке, що от в мене теж був прям такий, я прям захлиналася, плакала.
дуже важко.
Я не хочу робити вибір, я так це пам'ятаю. Я не хочу, в мене було ліве і праве, я не могла це. І пам'ятаю, мені Наталя казала, тобі не треба робити вибір, ти посередині, просто йдеш, як в ліфті, вперед. І це так само, йдеш, вибираєш одну, і неважливо. Ти все одно йдеш в одне і те ж саме місце. Нам просто не видно його. А це все досвід, як то. Угу. І це от, ну, насправді все просто, але кажу, нам для того і є розум, як я вчора писала, може, ти дивилася сторіс, та, про нумерологію, про матрицю, про лабіринти. Для цього нам і є розум, щоб він нас заплутував, щоб нам було цікавіше, і навіть не то, що цікавіше, а щоб ми оце проходили і виростали, і згадували, хто ми є. Але все просто.
Угу. Просто оце, так як я вам, до речі, от зараз вже не, ми тільки з тобою, та на вебінарі по марафону, оту техніку, яку я вам останню записала, тільки виникають якісь сумніви, тільки виникає якийсь страх, дискомфорт, треба просто от скористатись тою технікою і розслабитись, не реагувати, бо це просто енергія, яку розум називає страхом, ілюзією, чимось небезпечним. Але це просто твоя енергія, яка може бути, як ти захочеш, як ти казала, як ти собі вибереш. Вона твоя, вона нічия інша. Розум просто заплутує. І коли ти вчишся, люди чому ну, типу, страдають, та, або не можуть вийти звідти, не можуть зробити вибір. Бо вони, розум їм кинув, наприклад, страшно, вони починають на це реагувати, панікувати, щось робити, бігти, та? І вони тільки це створюють, і як сліпі, от, та, як коти, і не можуть звідти вийти. А коли ти розслабляєшся, не реагуєш на це і просто йдеш в розслабленні, в довірі, ти все одно вийдеш. Нічого не може статися, це тільки розум лякає. І от кажу, навчися, і до всіх, хто буде дивитися в записі, навчіться просто цю останню, що я вам записала практику, ну це поки що мій найкрутіший інструмент, якими я не користувалася, до якого я прийшла і який я сама зараз застосовую. Просто
Ми з тобою робили вже це.
Та, ми з тобою кучу разів, вже не куча, ну як мінімум 3 рази робили.
Класно, так, дуже класно.
Просто це треба відпрактикувати і постійно розслаблятися. От так само, як от зараз ми, ну, ретрит оцей онлайн, та, в мене є новий, от ми ж, Жанна зараз його проходила, і були моменти, вона не витримувала. Але це коли розум тобі каже про біль, про тіло, про реальність. Але коли ти усвідомлюєш і розумієш, що навіть твоє тіло – це енергія, і ти просто розслабляєшся, не реагуєш, не включаєшся в це, приймаєш, дозволяєш цьому бути, клац, і ця біль проходить. До речі, цю практику можна навіть використовувати, коли ви хворієте. Просто забираючи, сідаєш як в медитацію, і йдеш в цю біль, в цю хворобу, бачиш, що це просто ілюзія, енергія, вона розчиняється, забираєш звідти силу, і в тебе і хвороба так може пройти.
Треба спробувати.
Та, просто кажу, відпрактикуйте. Це кожному от зараз, хто не полінується подивитися потім цей запис. Ну, звісно, кому треба, кому важливо, то подивиться, та? Кому ні, то як завжди сфілонять і підуть просто далі, і будуть ще ходити і шукати дорогі ключі,
Можливості.
можливості, або щоб хтось щось сказав таке, що от я це почую, і все в мене зміниться. Я когось такого зустріну, і все в мене зміниться. Ну ось ви вже маєте. Але чи скористаєтеся, знаєш, так завжди. Угу. Так, тому просто розслабся і кайфуй.
У мене періодично виходить, <laughs> точно виходить це робити.
Так, це все практика.
Я стараюсь вивести це все на постійній основі, бо я просто відчуваю, коли я десь провалююся, або десь.
Настя, це нормально. Так? Тільки провалишся, розслабилася.
Але
Дозволяєш цьому бути. Це ти створила. Угу.
це я вже точно знаю. Ну, те, що це все залежить від нас, і з цим легше живеться, коли ти реально знаєш, що ти, ну, все тільки реально, тільки від нас, від наших думок, від нашого відчуття.
Ну.
Ми самі все створюємо, все, в чому ми живемо. Це мільйон відсотків.
Угу.
Я це відчула, провідчувала і тепер залишилося навчитися точно цим користуватися.
Так, це точно. Ну от. Є в тебе ще якісь, може, питаннячка, так як кажу, як ми самі, може, щодо...
Ну, сьогодні взагалі у мене подарунок просто я з тобою на сам.
Так, бо бач, в тебе як індивідуальна консультація, я так думала, бачиш, так що, можливо, ну, поділишся, я тебе тоді попрошу зараз поділися, яка твоя улюблена техніка була, яку ти, наприклад, вже відпрактикувала, якою користуєшся з марафону я маю на увазі. І, можливо, ще поділишся, що тобі там, ну, найбільше сподобалося, або що було складно. Угу.
Ну, сподобалося. Мені все завжди сподобається. Ну, з тобою в мене така особлива якийсь зв'язок, я дуже це все відчуваю, і мені твоя подача, те, що ти робиш, та як ти робиш, це все просто в мені дуже сильно відкликається і якось допомагає мені це все, ну, ще краще сприймати, відчувати для себе. Тому тут це такий просто індивідуальний, скажімо так, ще один плюсик такий відчувається. З технік, Вони в мене так періодично, деколи я про всі пам'ятаю, деколи в мене щось вилітає з голови, але точно зараз я оце те, що відслідковувати, ми будильник наводили про свої думки, щоб ми слідкували. І от зараз, коли в мене...
Не те, а про стани там було, щоб стан знайти. Стан.
Ще раз? Да, ну от тоді було і про стани, але в мене, я зараз користуюся часто, ну, думка і стан, в принципі, про що ми думаємо, це ми і відчуваємо десь воно ж
Ну, спочатку відчуття, стан, а потім з нього йдуть думки. Пам'ятаєш формулу?
думки.
Енергія, відчуття, потім думки, потім слова, потім дії, потім результат. Так твориться реальність. Угу.
От, ну, бачиш, у мене вже воно трошки, в мене, от я от зараз, коли я кажу тобі, що я провалилась, я кожен раз, я без будильника, в мене це вже виходить більш-менш на автоматі, ну кожен раз, коли я от, в мене от реально якісь такі відчуття не дуже там десь скребеться, я відчуваю вже, от моя, як ти кажеш, душа, вона відчуває, що я не про те думаю, що я десь не туди пішла в своїх думках, і я така, стоп, зразу, про що я тільки, ну, типу, про що це, про що я думаю, що це, так, Настя, не про що там, що тобі не хватає, а куди ти хочеш, я така раз, ну, і десь насильно це відбувається, дійсно, от просто ти хочеш понити і поскаржитись, і така бідна, і нещасна, і всього в мене немає, але я себе от десь прямо заставляю переключитися, деколи ти, коли от реально я дуже сильно впадаю, я десь як на дурачка падаю, я стараюсь от про що-небудь, тільки не про погане, ну десь просто піти цими думками, щоб відігнати від себе, бо воно ж тебе туди затягує.
Угу.
Медитації. Остання оця техніка, про яку ти кажеш, що ти нам бонусом її скинула, ми з тобою раніше її робили, але в мене не було її в записі, ми так просто з тобою на індивідуальних робили.
Угу.
Вона дійсно кожен раз, от, головне не лінуватися, виділити собі час і в цьому стані, коли ти знаходишся, піти туди і це зробити. Вона дуже класно допомагає, <clears throat> дуже працює. Ще точно є, як мінімум дві, тільки я зараз трошки не можу згадати, про що ми, якщо ти мені зараз нагадаєш, про що в нас ще були, то я...
Угу. Я підкажу тобі про агресію. Користуєшся? Моя улюблена про агресію, про вдячність.
Ну,
Для
от, вдячність 100%, та, вдячність.
найулюбленіше, я нею вже давно користуюся.
Угу.
Бо це вже в мене ну, такий автоматично, я да, просто на автоматі воно дуже допомагає і теж дуже крута техніка.
Так.
До речі, бач, про агресію я от навіть не, ну, типу, я наче і не пам'ятаю її, треба передивитися.
Стрес-метафори дуже прям рекомендую.
Дуже. <clears throat> Так,
Сама користуюся цим, і от стрес-метафори прям вау. Я навіть своїм друзям закидувала це відео і кажу, користуйтесь, тому що це, ну, дуже важливо. Та, дуже класна техніка. Угу. Так.
Це теж є. Єдине, от з простором я якось, от там, де ти нам давала на простір, коли ти... Я більше так, це до людей теж можна, ну, якби, приміняти. Ти розумієш, про яку я говорю? Там, де ти, коли ми, ну, на придбання чогось, чи коли ми тільки кудись попадаємо в щось нове.
А, простір, так, це теж моя улюблена, я нею теж користуюся. Пам'ятаєш, Оксана записувала була голосове, як їй допомогло, вона екзамен здавала.
Так, як вона. Угу.
Так. Мгм.
Угу.
Це теж моя улюблена. І це, до речі, супер техніка. Всюди, де ти в нове, ти навіть можеш бути на вулиці, але з новими людьми ти це включаєш, робиш і все.
Алло? Є?
Алло, алло. Та, я є.
Да, є. Угу.
З новими людьми можна використовувати, з новим простором.
От я кажу,
Це дуже крута техніка.
в мене більше на людях виходить, ну, якось я кожен раз більше так відслідкувала, що я з людьми це більше практикую.
Мгм.
З простором якось чогось не доводилося.
Мгм. Так, це справді, це мої. Там всі, типа, прикольні, але ці мої, що я теж назвала, самі такі.
І,
Угу.
ну, спочатку більше я якось активно, звісно, підключилася,
А, і ще так. Угу.
а потім ти трохи так, ну, я всі передивилася, єдине, що, ну, от, бачу агресію, я щось не можу, треба передивитись, бо я її, чесно, от не пам'ятаю.
Про повернення сили з моментів. Передостанні.
Оце теж дуже круто.
Теж практика. Так. Угу.
Це теж дуже класно. А, я ж її теж робила і декілька разів, бо я ніяк у мене не виходило. У мене саме тоді трошки я теж провалилася.
І можна робити багато разів. От коли десь відбулося щось таке негативне, що звідти не можеш забрати увагу, постійно про це думаєш, робиш цю техніку, цю практику, все, і ти забудеш потім про це.
Угу, це дуже класно.
Вона теж дуже класно. Згодна.
Ну, дивись, це реально прості техніки, але ці техніки мільйон відсотків працюють.
Дуже.
Тут просто треба в це повірити, не лінуватися, відпрактикувати, і вони на такі, вони просто вже тоді, от як ти кажеш, як від зубей відскакують.
Йдуть в життя просто.
Ти просто користуєшся, так як чистиш зуби, так як п'єш воду зранку. Це вже просто на автоматі відбувається. Але ти просто починаєш, ну, тобі набагато простіше стає, коли ти, ну, користуєшся цими техніками. Ну, кажу, не цей марафон тепер один з таких теж моїх улюблених, це 100%, тому що, кажу, я дала ці техніки, якими я сама користуюсь вже давно, коли я давніше ще, коли НЛП вивчала і починала ними користуватися. О, вже хтось добавився, коли ми вже закінчуємо. Аня? Привіт, привітик. Так, привіт.
Пропустила.
Так, ми вже скоро будемо закінчувати, ще хвилин 10, напевно, що. Але я записала, в нас, ми з Настею, кажу, Настя каже, що в неї як індивідуальна консультація.
Я вам так вдячна всім.
Так, Настя вам дякує, що ви не прийшли.
У мене вийшла індивідуально. Так.
Так, але подивишся в записі, ми багато цікавих тем підняли, підкрутили. Що ти поділись?
Так, насправді це все можна використати. Секундочку, ще тільки доскажу, що ну так це все можна використовувати, абсолютно приміняти до всього в житті. І якщо дійсно не лінуватися і прийняти для себе, ну, може, кожного, думаю, є якась улюблена, є та, яка зайде комусь, якась, може, не зайде, але виконувати, привчити себе до цього, і результати себе не заставлять чекати, це однозначно. Воно того коштує.
Угу.
Я прямо говорю, у мене біжать мурашки
Так, клас.
від цього. Дякую тобі, Мар'яна.
Будь ласка. Аня, поділися, ми про марафон, ми ж на марафоні.
Це ви про що? Ага.
Поділися, будь ласка, хоча б в двох словах, якщо пам'ятаєш, які твої улюблені техніки і які ти вже ввела от в життя, що вони в тебе вже стали як пити воду, чистити зуби. Чи є такі, чи ти не вдалося поки ввести?
Це ще, ну, головне питання, да, типу, як я хочу.
Угу.
Ось це прям, ну, я довго робила і зараз іноді теж Ну, якось після марафону, після всього я більш маю, ну, типу, сили робити те, що я саме хочу. Ну, я думаю про це, і як я починаю сумніватися, я думаю, так, я хочу цього, значить, я роблю. Ну, чи не роблю, якщо не хочу.
Ну, ти, напевно, більше про маніфест говориш. З любові я роблю чи зі страху.
Ну,
Та, це проект.
да.
Угу. А ми зараз про марафон говорили, про техніки з марафону, сила.
Да. Да, ну, ага, ну там треба буде, добре, що він залишився, можна буде знов собі виділити іменно, що треба по пунктах пройти.
Чи ти щось пропонуєш звідти?
Ну, мені дуже сподобались деякі медитації, особливо там оце про стосунки, там, да, там це ж в ньому було, да? Не там теж?
Ні.
Ні, ну там... <laughs> Ну,
Про стосунки це може було про, може, техніка вдячності з рідними, перше коло рідних.
А, оце мені теж, да, сподобалось. Ну ні, ну там, де цей, я просто стільки всього вже <laughs> пройшла разом, що я путаю, де що.
Проходило, та, Аня просто вже. Мгм. Ну, дивись, марафон, передивися тоді техніки, тому що от ми тільки що з Настею говорили, ми деякі називали, там такі техніки, які варто використовувати кожного дня, і вони тобі будуть силу давати і ресурс.
Да.
Ти користуєшся як паличкою, як вологими серветками. От вийшла на вулицю, а там брудно, витягнула вологу серветку і повитиралася. І от, в принципі, ці техніки, вони теж такі. Зайшла в нове приміщення з новими людьми, бах, скористалася.
Ага.
Злиться хтось, почала злитися на когось, бах, скористалась технікою щодо агресії, виїхала.
Угу.
Нема сили, нема енергії. Згадала свій код, свій ключ до своєї сили, включила його, повернула собі силу.
Угу.
Та? Потім там захочеш, типу, привернути увагу рідних, від них силу, ресурс отримати. Використала техніку на вдячність. Все, поміняла відношення собі.
Угу.
Ну ось і такі, типу, та, там от такі, типу, які на щодень, які кожного дня можна використовувати.
Так. Угу. Угу.
Тому дивись.
Да. Да, оце з приміщенням, да, мені це вообще дуже сподобалось, тоді, мабуть, це моя улюблена. Ну.
Та, ми теж говорили.
<chuckles>
Одна з моїх улюблених. Це точно.
Угу.
Ось.
Да.
Треба буде знову всі передивитися. Угу.
Та, марафон я вам, знаєш, з одного боку, я не практикую лишати, пам'ятаєш, на маніфесті я вам казала, даю вам півмісяця, бо я знаю, що люди цим не користуються.
Угу. Да. Да.
Але зараз я пообіцяла, що я цей марафон, особливо перший, хто проходив, залишу, тому користуйтеся.
Угу. Да. Да.
А особливо останню, подивись, ми говорили про неї.
Да.
Останню практику це must have, тому що, так як я вже Насті казала, ще раз повторюсь, це метод, який я зараз використовую, ну і для мене він найдієвіший, найпростіший, який допомагає навіть, от ми перед тим говорили, ти можеш навіть з хворобами з ним справлятися.
Угу.
Ти просто заходиш як в медитацію, використовуєш цей процес і все.
Угу.
Це, не знаю, для мене це найпростіше, але найкрутіше. То, що реально працює. Працює, типу, найшвидше, без всяких заморочок.
Угу.
Так що подивися останню.
Угу. Да, подивлюсь ще.
Це іменно практика, це іменно практика, яку ти слухаєш, але ти коли її відпрацюєш, ти потім, ну, будеш мати постійно з ключем ходити до себе.
Передивлюсь всі. Угу. Угу.
І тобі буде допомагати справитися з будь-яким питанням, з будь-якою проблемкою, з будь-яким неспокоєм, страхом, дискомфортом.
Угу.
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 Так.
Так.
Що? Якщо маєш ще якесь питаннячко, питай, як ні, бо Настя вже хоче теж іти, то будемо, наша подружка є.
Угу.
<laughs>
<chuckles> Ну, ні. <chuckles>
Ми з тобою тоді на зв'язочку, так? Угу.
Да. Угу.
Так, все. Тоді давайте. Рада всіх,
Добре, дякую.
Все, дякую.
<chuckles>
але подивися запис.
Гарного вечора. Пока.
Та, і тобі дякую, що прийшла. Я зараз збережу, що це Угу.
Зберігай. Угу.
Все, тоді па-па.
Давай. Добре. Па-па.